Юрій з Подєбрад, король гусит. Єретик на троні, проклятий папою, але обраний чеським сеймом. У 14 років уже на полі бою. Його батько – вожак таборитів, а сам Юрій – лідер поміркованих гуситів.
У 1448-му бере Прагу з дев'ятитисячним військом. У 1458-му його проголошують королем Чехії. Папа Пій ІІ скасовує гуситські домовленості. Новий папа Павло ІІ проклинає Юрія і закликає до хрестового походу. Та король перемагає хрестоносців. Але його зраджує колишній союзник, угорський король Матвій Корвін. Моравія йде під угорську корону. Що робить Юрій? Замість мститися, обирає наступником Владислава Ягеллончика, племінника померлого короля. Так Чехія здобуває підтримку Польщі. Історики назвуть його першим європейцем, бо саме Юрій висунув проект Об'єднаної Європи, Християнської ліги, союз держав, спільний суд, мир замість війни. Їржі з Подєбрад – король, який випередив свій час.